Доброго дня, мене звати Михайло Козаков і це чоловічі розмови про книги. Сьогодні ми з вами поговоримо про трилер Сергія Лойка «Рейс». Мені прийшла книга після того, як вона була презентована на книжковому арсеналі з автографом автора. Я робив предзамовлення і видавництво Bright Star, коли вони видали цю книгу, коли була презентація, потім вони надіслали, і я дуже радий, що в мене є книга саме з автографом письменника, який останнім часом є один з моїх, одним з моїх найулюбленіших. А, звісно, це почалося з аеропорту. Коли я читав аеропорт, я м- взяв цю книгу у свого, у свого друга-волонтера. Ось, і він а, мені її тоді дав почитати, я читав не, не відриваючись, це я говорю про аеропорт. А і того, коли я почув анонсування і нові інтерв'ю Сергія Лойка, який розповідав про те, що буде виходити скоро його новий роман, я дуже на нього чекав. Сподівання мої були виправдані, оскільки я читав цю книгу в потязі, поки їхав з Житомира до Одеси, поки їхав в Вінницю, поки... Взагалі ця книга поглинула майже досить багато мого часу, і вона трохи така має сторінок. Ось, і написана вона російською мовою, я наскільки зрозумів з інтерв'ю, презентація буде українською мовою саме восени, того загалом, але загалом російською мовою її було б, напевно, цікавіше читати, оскільки там головні дієві особи всі росіяни. Це книга, яка розповідає про збитий Боїнг, який збили на території Донбасу. Головний герой цієї книги, в якого загиблі жін, дружина і діти загинули під час цієї авіакатастрофи, їде на Донбас і намагається вияснити причини, чому, чому і хто винуватий у цій трагедії. Лойко, звісно, якщо ми говоримо про аеропорт, то там в книзі було мені, на мій погляд, більш політики, ніж тут. І ця книга в першу чергу є трилером все-таки. Тут намішано дуже багато чого. Тут намішано і поліція, і мафія, і бандитські розбірки якісь, і маньяки є, і військовий конфлікт, і все це, і політика, і це дуже такий коктейль, який вибуховий, який просто вас заставить читати цю, не відриваючись. А якщо говорити про, можливо, про якісь слабкі сторони, то я б не сказав, що я їх побачив. Дійсно, дуже великий набір сюжетних ліній. Це цікаво, до речі, дуже цікаво, постійні флешбеки в минуле і інколи в майбутні події навіть. Це все дуже цікаво, і я того рекомендую всім охочим, хто захоче гарного чтива, хто захоче гарної літератури, читайте новий роман Сергія Лойка «Рейс».